Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. В п'ятому класі ми з вами вже вивчили правила додавання дробів з однаковими знаменниками. Сьогодні ми його повторимо, і це ж саме правило працює для раціональних дробів. При додаванні дробів звичайних з однаковими знаменниками знаменник залишають без змін, а чисельники додають. Аналогічно при відніманні знаменник залишають без змін, а чисельники е, віднімають. За такими самими правилами додають і віднімають раціональні дроби з однаковими знаменниками. І так, правило. Щоб додати раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий. Щоб відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишити той самий. Застосуємо ці правила на практиці. Подивіться, завдання середнього рівня, воно дуже і дуже легке, тут дуже простенькі приклади. Тож, якщо ви відчуваєте в собі сили, відео зупиніть і розв'яжіть. Я не буду кожного разу нагадувати про те, щоб ви зупиняли відео, хоча рекомендую. Я буду розв'язувати для того, щоб ви потім змогли порівняти свої рішення з моїми і перевірити. І так, перше. Х шостих плюс y шостих. Знаменник без змін, чисельники додали. Друге. А третіх мінус Б третіх дорівнює знаменник без змін в чисельнику віднімання А і Б. Третє. М Н плюс чотири М чисельник, N знаменник. Знаменник без змін, М плюс чотири М буде п'ять М. Четверте. шість С в чисельнику, D в знаменнику, мінус два С в знаменнику D. Знаменник без змін, чисельники віднімаємо шість С відняти два С, чотири С. П'яте. М плюс N чисельник, шість знаменник. М мінус два Н чисельник, шість знаменник. Знаменник залишаємо без змін, чисельники віднімаємо. М плюс N відняти мінус перед усім дробом, отже знаки в чисельнику змінюємо, буде m з мінусом, два ен з плюсом.
M мінус m скорочуємо, n плюс два ен, три ен шостих. І залишати так не можна, тому що дріб скоротний, а нам треба залишати нескоротні дроби. Тобто скорочуємо три і шість, ділимо на три, в чисельнику буде n, в знаменнику два. Шосте. два а мінус три б чисельник, шість а б знаменник, плюс дев'ять б мінус два а чисельник, шість а б знаменник. шість а б знаменник залишаємо. Додавання два а мінус три б плюс дев'ять б мінус два а. У другого чисельника знаки не змінюються, бо це додавання. два а мінус два а скоротилося, мінус три б плюс дев'ять б це буде шість б, в знаменнику шість а б. Треба скоротити в чисельнику один, в знаменнику а. Сьоме. Мінус перед дробом. Увага! Знаки в чисельнику будуть змінені. п'ять це плюс чотири де, в знаменнику це де плюс чотири де плюс дев'ять це, в знаменнику це де. Знаменник залишимо без змін, в чисельнику, увага, мінус п'ять це мінус чотири де. Далі від другого дробу плюс чотири де плюс дев'ять це. Це D без змін. Мінус п'ять це плюс дев'ять це буде чотири це. Мінус чотири де і плюс чотири де скоротилося. Це D в знаменнику. Скорочуємо це в чисельнику чотири де в знаменнику. І останнє восьме. вісім ем плюс три в знаменнику десять ем квадрат мінус два ем плюс три, знаменник десять ем квадрат. вісім ем плюс три, чисельник другого дробу змінює знаки мінус два ем мінус три. Знаменник без змін десять ем квадрат. вісім ем мінус два ем шість ем плюс три мінус три скоротилося десять ем квадрат. Скорочуємо на два, в чисельнику три і m скорочуємо теж, в знаменнику п'ять ем. Ці приклади не складні, але потребують е, такої великої уваги.
Добре, йдемо далі. Завдання сімдесят. Спростіть вираз. Тут нам треба буде ще використовувати формули скороченого множення. Тож, хто їх іще з ними не подружився, швиденько треба подружитися. Перше завдання. Знаменник без змін. І ось тут нам уже треба в чисельнику розкласти по формулам скороченого множення а квадрат мінус три квадрат. І тепер а плюс три скорочується. Буде а мінус три в чисельнику, один в знаменнику. Просто пишемо а мінус три. Ще раз звертаюся до вас, щоб ви пам'ятали, отак скорочувати неможливо. Не можна так робити, тому що скорочуємо ми в чисельнику і знаменнику множники. Скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на один той самий вираз, не нульовий. Будьте уважні. Добре. Друге. Т в чисельнику, Т квадрат мінус шістнадцять. Знову помічаємо формулу. В знаменнику тепер будемо розкладати по формулі, буде t мінус чотири помножити на t плюс чотири, а в чисельнику t мінус чотири. Скорочується в чисельнику один, в знаменнику t плюс чотири. Третє. М квадрат, m мінус п'ять в квадраті, мінус двадцять п'ять, m мінус п'ять в квадраті. Та ж сама історія в чисельнику m квадрат мінус п'ять квадрат. І по формулам нам треба розкласти m мінус п'ять, m плюс п'ять і скоротити m мінус п'ять зі знаменником. Тепер в чисельнику m плюс п'ять, в знаменнику m мінус п'ять. Далі йдемо. Четверте. п'ять ікс плюс дев'ять в знаменнику х квадрат мінус один. Формула мінус в чисельнику чотири ікс плюс вісім, в знаменнику х квадрат мінус один. В чисельнику п'ять ікс мінус дев'ять мінус чотири ікс мінус вісім, перед дробом мінус х квадрат мінус один. п'ять ікс мінус чотири ікс, х мінус дев'ять Плюс дев'ять мінус вісім плюс один. В знаменнику розкладаємо х мінус один на х плюс один. Х плюс один скорочується, в чисельнику один, в знаменнику х мінус один. П'яте. B квадрат ділене на b плюс десять плюс двадцять б плюс сто ділене на b плюс десять. В чисельнику помічаємо формулу квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Тут у нас десять в квадраті. І маємо b плюс десять в другому степені. Скорочуємо b плюс десять. В чисельнику залишається b плюс десять, в знаменнику один. Знаменник не пишемо. Шосте. С квадрат в знаменнику c мінус сім, мінус чотирнадцять с мінус сорок дев'ять, с мінус сім. В чисельнику c квадрат мінус чотирнадцять с плюс сорок дев'ять, перед дробом мінус змінює знаки. В знаменнику c мінус сім. В чисельнику помічаємо формулу і скорочуємо c мінус сім. В знаменнику одиниця, ми її не пишемо. Добре, я сподіваюся, що мої е, сильні учні самі виконували і що все у нас вийшло правильно? Добре, йдемо далі. Напрацьовуйте навички самостійно, потім звіряйтеся. Номер сімдесят два. Виконайте дії. А плюс Б, С мінус сім. Додати А, сім мінус С. Ви бачите, що знаменники трошечки не рівні, тому винесемо мінус з другого знаменника. Тоді буде С мінус сім, міняємо знаки, і А плюс Б мінус А в чисельнику, С мінус сім в знаменнику. Будемо уважні, щоб не наробити помилок. Друге, п'ять ем, М мінус Н. Також помічаємо невелику відмінність по знаках. Виносимо мінус в другому знаменнику і е, представляємо їх місцями. М тепер буде з плюсом, а N з мінусом. Тепер маємо однаковий знаменник.
Виносимо п'ять за дужки в чисельнику і m мінус n скорочуємо. Третє. два ікс мінус чотири ігрек, х мінус три ігрек, мінус чотири ікс мінус чотирнадцять ігрек, три ігрек мінус х дорівнює. В другому знаменнику виносимо мінус, і він з оцим мінусом дає плюс. Тепер у нас однакові знаменники. Рахуємо чисельник. два ікс плюс чотири ікс шість ікс мінус вісімнадцять ігрек. В чисельнику шість виносимо за дужки, винесли, значить поділили на шість. І тепер х мінус три ігрек скорочуємо шість перших або шість. Четверте. вісімдесят один бе квадрат дев'ять бе мінус а плюс а квадрат а мінус дев'ять бе. Аналогічно винесемо мінус в другому знаменнику. В чисельнику помічаємо формулу, скорочуємо зі знаменником і у відповідь пишемо дев'ять бе плюс а. В знаменнику один не пишемо. П'яте. Т квадрат три те мінус шість плюс чотири шість мінус три те. Аналогічно виносимо мінус з другого знаменника. В чисельнику t квадрат мінус чотири, в знаменнику три те мінус шість. В чисельнику розкладаємо по формулі.
В знаменнику виносимо три за дужки. Т мінус два скорочуємо, в чисельнику t плюс два, в знаменнику три. Шосте. Y квадрат, y мінус один. Мінус один мінус два ігрек чисельник, знаменнику один мінус y. Виконуємо ті ж самі дії зі знаменником. Мінус на мінус плюс. Тепер у нас однаковий знаменник. А в чисельнику помічаємо формулу y мінус один в квадраті. Скорочуємо, виходить y мінус один перше. Знаменник один не пишемо. Добре. Завдання сімдесят чотири. Знайдіть значення виразу, якщо відомо а. Спочатку ми виконуємо скорочення. При однаковому знаменнику в чисельнику буде а квадрат мінус сорок вісім і мінус шістнадцять. А квадрат мінус шістдесят чотири. Помічаємо формулу а мінус вісім, а плюс вісім, а мінус вісім в знаменнику. Скорочуємо, буде а плюс вісім. І при а дорівнює тридцять два додаємо вісім, буде сорок. В другому c квадрат плюс три це плюс сім, c куб мінус вісім, c плюс три, вісім мінус c куб. С куб плюс три це плюс сім, винесемо тут мінус за дужки, то буде мінус c мінус три в чисельнику, а в знаменнику буде c куб мінус вісім. С квадрат. С квадрат плюс два це плюс чотири. По формулі c мінус два, c квадрат плюс c помножене на два і плюс два в квадраті. Формула різниця кубів c куб мінус два куб. вісім – це два в кубі. Тож тепер скорочуємо весь вираз в чисельнику один, в знаменнику c мінус два. Дорівнює, підставляємо мінус три мінус два, мінус одна п'ята.
Добре, я дуже сподіваюся, що наші розв'язки з вами сходяться. Ви ж працюєте самостійно? Завдання сімдесят шість. Уважно переписуємо. Знаменник однаковий. В чисельнику п'ять ен мінус один, знак мінус міняє знаки, сім ен з мінусом плюс вісім, і цей мінус змінює знаки. п'ять ен мінус вісім ен, не так, п'ять ен мінус п'ятнадцять ен буде мінус десять ен, мінус один, мінус сім, мінус вісім і плюс вісім скоротилося. Скорочуємо мінус десять і двадцять ен, тут буде один з мінусом, тут два, мінус одна друга. В другому дробі треба буде в знаменнику винести мінус. Я напишу, що ми множимо на мінус одиницю. Тоді ось тут буде плюс, і в знаменнику буде m квадрат мінус чотири. Перший чисельник без змін, другий буде плюс m мінус дев'ять, цей мінус і цей плюс, і плюс один мінус сім ем. дев'ять ем плюс один – десять ем і мінус сім – три ем. два плюс один – три і мінус дев'ять – мінус шість.
В чисельнику виносимо за дужки три, ділимо на три, винесли, поділили, а в знаменнику розкладаємо по формулі. Скорочуємо в чисельнику три, в знаменнику m плюс два. І останнє третє. три ка в знаменнику k в кубі мінус один плюс чотири ка плюс один в знаменнику один мінус k в кубі і плюс k в другому степені один мінус k в кубі. І другий дріб, і третій у нас в знаменнику винесеться мінус. Тоді знаменник буде k в кубі мінус один, в чисельнику три ка мінус чотири ка мінус один мінус k в квадраті. Дорівнює три ка мінус чотири ка просто k з мінусом, три ка мінус чотири ка мінус k, мінус один і мінус k в другому степені, k в третьому мінус один. З чисельника виносимо мінус і а, занесемо його в знаменник. Тоді у нас буде k плюс один і плюс k в квадраті, а в знаменнику буде один мінус k в третьому. Знаменник по формулі розкладемо один мінус k, далі один в квадраті, плюс один помножене на k і плюс k в квадраті. В чисельнику k плюс один і плюс k в квадраті. Від перестановки доданків сума не змінюється, тож це однаковий вираз. В чисельнику один, в знаменнику один мінус k. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Ті, хто працюють самостійно, працюйте, я пишу, а ви потім звіряйтеся.
Проаналізуємо. В другому знаменнику написано один мінус а в квадраті. Винесемо мінус за дужки, щоб було а мінус один. І все це в квадраті. Ми знаємо, що мінус в квадраті зникає, отже маємо а мінус один в квадраті. Тобто условно можна вважати, що це знаменники однакові, тому що стоїть квадрат. Перед другим дробом мінус він змінює знаки у другого чисельника. Тоді п'ятнадцять мінус чотирнадцять – один, мінус вісім а плюс сім а мінус а. Ми сказали, що а мінус один в квадраті і один мінус а – це одне і те ж, тож можемо скоротити в чисельнику один, в знаменнику один мінус а. Друге. Проаналізуємо е, другий знаменник. два мінус b в третьому степені. Винесемо мінус, тоді буде b мінус два в дужках і в третьому степені. Непарний степінь мінус випускає, тож виходить, що перед другим чисельником стоїть мінус. Знаменник b мінус два в третьому степені. В чисельнику винесемо три за дужки. Винесли три, значить поділили. Знаменник без змін. В чисельнику помічаємо формулу. В знаменнику b мінус два в третьому. Скорочуємо в чисельнику три, в знаменнику b мінус два. І останнє третє m квадрат мінус вісім ен, знаменник m мінус два, n мінус п'ять.
В другому знаменнику, якщо ми з перших дужок винесемо мінус, в дужках буде m мінус два, і з других дужок треба винести мінус, щоб було n мінус п'ять. Тож мінус на мінус дає плюс, і цей знак не змінюється. Чисельник m квадрат мінус вісім ен, оцей мінус змінює знаки другого чисельника. Скорочується, в чисельнику виносимо за дужки m, і можна скоротити m мінус два. Чисельнику m, знаменнику m мінус п'ять. Сподіваюся, що і це завдання у нас е, зійшлося. Все правильно. Ми сьогодні дуже багато розв'язали вправ, і якщо ви працювали самостійно, то, думаю, напрацювали певні навички. Потренуйтеся після того, як відпочинете ще над завданнями, подібними до тих, що ми з вами розв'язували. Вибираєте номери блакитного кольору, ну, подібні до цих, що розв'язували з вами. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!